Чи нема, та й господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, та й господар дома. Ось він тут, ось він тут, знав, що гості вже йдуть. Щедрий вечір, добрий вечір, знав, що гості вже йдуть. Вінчуєме, вінчуєме, ноги собі не чуєме. Пустіть нас до хижі, най ся нагрієме. Це чуєте?
Вінчуєме, пане газде, всі ці святки святкувати, в милості і радості ще ся веселіше дочекати.
Вінчуємо, вінчуємо, од козла до козла, а обы сте дожили до другого Різдва. Ци чуєте?
Святий вечір, пане газдо, зірка в небі грає, Віфлеємським сяйвом радо Господа вітає. Народився Бог предвічний від Марії Діви. Чи ти чуєш, чоловіче, величальні співи? Чуєш, ангели й люди восхваляють Бога, що для людства був і буде істинна дорога, що веде до царства правди, радісної долі, де овечка з левом ладить на одному полі. Святий вечір, пане газдо, зірка в небі грає, Віфлеємським сяйвом радо Господа вітає. Відкрий, газдо, серця браму, нині звеселися. У колядах Богу з нами низько поклонися. У колядах Богу з нами низько поклонися.
Gőzölgő kalácsból jusson az asztalra. Legyen sok ajándék, szívemből kívánom, angyali békében teljen a karácsony.
Mennyből Az angyal eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menve, lássátok, lássátok. Istennek fia, aki született Jászolban, Jászolban, ő lesz ti néktek üdvözítőtök valóban, valóban. Mellette ott van az édesanyja, Mária, Mária, barna fekszik, jászolban nyugszik, Szent Fia, Szent Fia.
Вінчуєме вам všetcim щасливе Vianoce a Nový rok, aby ste boli všetci zdraví a veselí vospolok po celý rok.
Keď tá jasná hviezda na nebi svietila, vtedy Panenka Mária syna porodila. Vtedy Panenka Mária syna porodila, porodila. Pekne mu spievala, búvaj, ľuľaj, syn môj milý, lebo by som spala. Búvaj, ľuľaj, syn môj milý, lebo by som spala. Ach, mamička moja.
Сію, сію, посіваю, всіх вас, люди, величаю. Щастя, радості багато, закликаю вам у хату. Сію, сію, посіваю. Всім здоров'ячка бажаю, молоді і діточкам, а також усім батькам.
Піднімемо бокали іскристого вина за рік новий і вип'ємо до дна. Хай він удачу, щастя і добро несе, міцне здоров'я й світле все. Тост ми за друзів своїх піднімаєм, ось що сьогодні ми вам побажаєм.
Будьте щасливі, будьте здорові! У новім році вас засіваєм до рідним житом на добро. Хай у родині спокій панує, щирість і злагода, чуйність, тепло. А ще в торбині є в нас пшениця, ячменю проса досить є. Здоров'я, сили, мужності, Матінка Божа нехай додає здоров'я, сили, мужності, віри, Матінка Божа нехай додає. Сієм, сієм, посіваєм, з Різдвом, з Новим роком вас вітаєм, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. У щасливій цій оселі, щоб ви всі були веселі, щоб співалися пісні в ці щасливі світлі дні.
З Новим роком, добрі люди, хай легка у вас доля буде, щоб у хаті повна чаша, щоб цвіла родина ваша, щоб здоров'я через край. Нумо, келих підіймай, щоб збулося все нівроком.
З новим щастям, з Новим роком! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастирі з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога восхваляють. Даруй літа щасливії всему господарю. Даруй літа щасливії всему господарю.
Добрий вечір, добрий вам! І ще калач дайте нам. Як не дасте нам доходу, перевернем хижу в воду. А калач не ламайте, лем цілий нам дайте. Як на його не даєте, ми ся погніваєме, вшиткі горці потреплеме, що на пецу маєте.
За ті дари, що сте дали, аби сте ся добре мали. Вінчуєме вам щасливий Новий рік.
На многая літа і благая літа, на І благая, щасливі літа. Нам многая і благая, щасливі літа. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, нам кінчати час, бо ваші сусіди чекають на нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дід Мороз де пішов?
Ну, застісняли, ну.
Так, але треба позолотити їм ручку, ні?
Вау!
Так.
Ну гарно, гарно дякуємо за ті дари. Точно не ламали сте нич.
Дякую.
Все, що цілоє, то, що нам дали. Дорогі колеги, ми вас вітаємо з цими святами, щоб все, що ми вам набажали, навінчували, щоб це все збулося. Ви впитуйте в себе цю радість в очікуванні таких гарних свят, щоб ви їх провели в родинному колі, щоб тільки світлі мрії у вас були на той момент. І з очікуванням найкращого ми дочекалися нових свят. Всього вам найкращого!
Дякую. І щоб це, я кажу, що це перше, щоб у вас сумка повна була.